Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Ранок не знімала, бо я не проспала, просто не захотіла. Покажу вам вечерю. Вечеря в нас просто бомбічна. Ви не представляєте, як тут працюють шеф-повара. Вони по нашому запросу готовлять нам їсти. М? Я так хотіла картоплі, получай картоплю з сосискою і з овочами. Це просто смак. А я думаю, надо шеф-повару сказати велике дякую. Зараз будемо куштувати і буду вам розповідати. Соль. А, що я ще узнала? Вечерю добавки просить можна, а обіда ні. Обед тільки одна порція. Так що, якщо ви дуже голодні, в обід не наїлися, то вечором можна попросити. Не можу вам передати, який це чудовий лагерь ARIANE. Мені він з кожним днем подобається все більше і більше. Погано, що тут не видають карту А. Я думаю, якби вони видавали карту А, то можна було б тут і жити. М-м-м. Спаржа, горошок і морковка. М-м, спаржа. Еще у нас есть тут это, цветная капуста. М-м. Картошка бомбическая штука. Ну, ще й хліб дали. А хліб я теж стала їсти. Я дома стільки хліба не їла, як я тут його їм. І така сосісон. М-м-м. Хороша. Дуже хороша. Угу. Заходить на ура. Не знаю, щось я сьогодні чи похолодало на вулиці. Голодна капець. Угу. І соус. Кстати, соус доволі смачний, мені сподобався. М. Наляпала. Поважаємо труд інших людей. За собою завжди убираємо. Ми ж не свині, правильно? Ми ж порядні люди. Вечеря бомбіческа. Бомбіческа смакуча, смачна, смачна. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Присилайте мені донати, бо я хочу купити хамона.
А як нам ви казали, попрошайка в ARIANE в Брюсселі. М-м. Соус вкусний. Надо було ще води взяти, забула. Ну ладно. Нічого страшного. М, оця, оця эта, фасоль спаржева мені вообще заходить на ура. М. Так смачно. Ой, там тіктоків назнімала, кстати. Так що заходьте до мене на тіктоки. Будемо з вами тіктокатися. М, сосиска бомбезна. Таке відчуття, що шеф-повар сам для нас лично їх виготовляв. М. Оце жарена картопля супер. Як фрішечка, тільки кругляшками. Поняла? М. Сьогодні субота, людей не дуже багато. Угу. Ходила я по магазину, подивилась на ціни. Я покажу, що я купила. Шиканула. Потратила євро дев'яносто. Угу. Це я думала, що я вечері не, не наїмся, бо мені обіда не дали. Представте, в обід було вкусне макарони, не альденте, а вкусні. Мені дуже понравилися зварені, смачні такі. М-м, подлівка смачна. І сир. Щось я їла, їла і не наїлася. Пішла, кажу, дайте добавки, мені сказали, ні. Мені відмовила. Сказали, тільки можна вечерю добавки брати. Тепер я буду до них ходити і постійно брати вечерю добавки. Угу. А ще в постірочній було. Там вам після вечері доложу відео, подивитись, як я там водила, інструктаж проводила по постірочній. Ну, я вже ж не перший раз. Якщо кому надо інструктаж, хто тут вновь приїжджаючий, на мене підписаний і дивиться, звертайтеся. За два євро я вас звожу. Ні, за два вісімдесят. Проїзд же стоїть два вісімдесят. М-м-м. Смак просто неймовірний.
Картопля класна. Да якби я знала, що сьогодні буде картопля така, ну, на фрішка тільки кругла. Поняли? То я б, наверное, это, наверное, надо було майонеза взяти чи кетчупа якогось. Mm. Угу. Mm. Зараз оце доїм. Піду за добавкою картошки. Ну, салат вони дадуть, а сосиску ні. Сосиска тільки одна. А картошку дають. Mm. Звертайтесь до мене, я вам підскажу, як оформити тимчасовий захист. Безплатно, не за гроші. Я вам дам адресу, куди треба під'їхати і це все зробити. Безплатно, не за гроші. Гроші тільки на проїзд. Оце я похвалила шеф-повара. Шеф-повар сьогодні зробив мій вечір. Угу. Угу. Гороху наїмся. Угу. Угу. Ви знаєте, з кожним днем для нас шеф-повара і Червоний Крест стараються, готують таку їжу неймовірну, що просто пальчики оближеш. М. М. Суперово смачно.
М. Зараз я вам бургера розпаковку проведу. Погано, що в мене тут немає мікроволновки. Я його нагріла. Ну нічого, я його вже їм не перший раз. Я його їм холодним. Холодний теж смачний. Угу. Як то бурундук. Дундук. М. Сижу я й на трансфер чекаю, а мухи тут маленькі літають. А я все на трансфер чекаю, чекаю. Ну що, розпаковувати будемо. Зараз попробуємо бургера. Ну, це ж якщо я бургер не з'їм, то картошку ж я ж то не їстиму. Ну ви ж розумієте. Розпаковка. Чек. Розпаковка без чека. Зараз вам покажу, дивіться. Така булка. Булка. Сир. Нам сьогодні з утра такий сир давали. Котлета. Ну, котлета така непогана. Такий соус. До картошки можна було. Ой. Цей беремо соус. Ну, можна і руками, але в мене не виходить. Отак. Раз. М. І отак. Ляпс. Ну, взагалі, його в плані б нагріти треба було. Ну, так як в мене ні в чому гріти. Я вам розкажу смакові якості бургера із магазину Кора. Їх там багато. Оце євро дев'яносто. Два штуки. Скільки це? вісімдесят з чим-то гривень, дев'яносто, почти сто гривень. По п'ятдесят гривень бургера. Ну, раз в тиждень можна собі дозволити купити. М. Висилайте мені донати, бо я ще бургерів не наїлася. М. М. Тишина, спокойствие. В середу обычно тут вот дурдом дурдомний. М.
Мене вже тут знають. Я місна зірка. М. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. О, на цей соус можна ще отак по тарілці вмазати тут. М. Цілую, люблю, бувайте. Чекайте моїх нових відео. Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Зараз я вам покажу, з чого потрібно починати. Щоб постирати, треба купити жетони. Жетон е, коштує один цілих чотири євро на машинку шість з половиною кілограма. Если тринадцять і два кілограма машинка, то вісім євро. Є ще машинки на сімнадцять кілограм, десять євро. Нам дають жетони по шість і п'ять кілограма один жетон за чотири євро. Оце ми ходимо стирати. Ось є автомат для розміну монет. Ми кидаємо туди, розмінюємо і покупаємо. Зараз все покажу. Так, беремо туди, засовуємо, можна от бумажні деньги, можна монетами. Засунули, наприклад, п'ять євро, нажали жетон, вам випав жетон за чотири і сдача. Также размен монет есть, от десять-двадцать центов евро. Денежку, размен. Выбираем двадцать євро і два євро. Це для сушки. Тут у нас, бачите як, отакі машинки. Зараз далі підемо потихоньку. Ну що, получается, все собираем, собираем. Показую машинки, а потім далі вам ще покажу сушки. Інструкція. Нажали переводчик, вам тут все розказали і показали інструкцію. Вон, бачите, інструкція. Так, тут жарко. Це сушильні апарати. Сушильні апарати. Дивіться, за євро можна посушити і за двадцять центів. За євро ви, якщо много белья, навряд ли висушите. Якщо не досушилося, кидаєте ще или євро, или двадцять центів вибираєте. От это верх-низ, верх-низ. І воно суше. Так виглядають, в принципі, сушилочки. Вон мої ножки, бачите? Це так. Ага, дальше вон машинки є на сімнадцять кілограм, я ж казала, і на тринадцять і два. Якщо ви хочете помити ручки, ось мило є. От дивіться, яке воно. Нажали оцю кнопочку, помили мильце, помили ручки.
Потім достали серветку, витерли ручки. І ось мусорка сюди викинули. Є стульчики, можна посидіти. Коментарі. <laughs> Курить нельзя. Саме більше мені подобаються тут рибки. Глянь, какая золотая рыбка. Рыбка золотая. Класс, да? Пасмурно, но тепло. Это кладбище. Напротив цвинтар, цвинтар. А то постірочна. Welcome. Це скоро відкриється магазин тут. Будемо ходити сюди за булочками. Ух ти, он дивіться, яка кабріолет поїхав. А он самольоти. Ми їх е, лежимо в вікно і считаємо. У нас тут їх багато літає самольотів. М. Сьогодні субота. Ми просто ходили в стірку. О, кто-то что-то потерял. Вообще цікаве, цікаве, цікавий город, да? Та пішли, я трошки по, поснімаю. Так, покажу вам, бачите, як будинок такий огромний, огромний. І от як возле дома украшено, да? Квіточки. <laughs> Велик прив'язали до стовба, щоб не стирили. Тут багато людей їздять на велосипедах, да? Я там з жінкою познайомилася. Вона чотири дня в ARIANE. Звать ее Нино с Грузии. Знает русский язык.